Но столь благородный труд. О работе учителя я знаю не понаслышке, и поэтому понимаю, какие чувства переполняют сегодня вас. И грустно, и легко, печаль моя светла. Ведь на 45 человек опустела ваша школа. Но мы верим в то, что зерна, посеянные вами, упали на благодатную почву и дадут добрые всходы. И 45 раз вы будете с гордостью говорить: это выпускники нашей школы, они учились у нас. Уважаемые учителя, благодарим вас за труд, и отдельные слова благодарности я хочу адресовать в первую очередь директору школы Татьяне Николаевне и завучу школы Галине Леонидовне. Спасибо вам за вашу мудрость, за ваш педагогический талант. Я не побоюсь этих высоких слов. Я желаю вам, чтобы как можно дольше эта школа на вас, как на двух китах, держалась еще многие-многие годы. Спасибо первым учителям Людмиле Михайловне, Татьяне Владимировне, Вере Александровне и Елене Григорьевне за ваш кропотливый труд и терпение. Спасибо классным руководителям Сергею Владимировичу и Ирине Алексеевне за постоянную заботу и опеку. И я желаю вам, чтобы слова «успішність і відвідування» звучали для вас нежной мелодией. Добрыми феями были для наших детей Галина Борисовна и Светлана Анатольевна. Они стремились или старались сделать жизнь вне уроков интересной и разнообразной. Спасибо вам за это. Благодарим Константина Григорьевича за мастерство и чувство юмора, Юрия Григорьевича, Владимира Николаевича, Бориса Николаевича за то, что вы были добрыми наставниками и хорошими друзьями. Спасибо Ольге Григорьевне за ее требовательность и знание своего дела. И я не могу обойти сегодня вниманием и Кулака Николая Ивановича, то, что дети получают похвальные грамоты не только районной рады, но и более высокого уровня. В этом есть и его немалая заслуга. Благодарим техперсонал за то, что они своими усилиями поддерживают уют и порядок в этой школе. Дорогие выпускники, наши дети, мы постарели чуть-чуть, совсем немножко, а у вас кончилось детство. Но не грустите, впереди целая жизнь. Смело идите по ней.
И я хочу напомнить вам слова русского классика. «Зачем я родился? Для какой цели? А ведь верно было мне назначение высокое». Так вот, мы вам всем желаем, чтобы вы угадали свое назначение в жизни, нашли именно свою единственную дорогу и уверенно шли по ней. Примите этот каравай как знак родительского благословения.
Спасибо. Нам поклониться? Ну, наверное.
Добре вам жити, ще й пшеницю яру, щоб горя не знали. Сиплю на вас просо, щоб довго жилося. Сиплю на вас овес, щоб пишався вами рід увесь.
Випускники. Сьогодні на святі мені пригадався той далекий вересень, який вперше сполохав ваші теплі, лагідні, безтурботні сни і росяними стежками привів вас до школи. До цієї школи, в якій ви навчилися багатьом речам, в якій, можливо, переживали прикрощі, але разом з тим і відчували радість невеличких, але таких значних і суттєвих для вас перемог. Тут ви зустріли перших своїх друзів, справжніх друзів, і навчилися цінувати їх. І, напевно, багато хто з вас зустрівся із першим бентежним коханням. Оця школа – це ваш перший життєвий досвід, який яскравою канвою буде віткано у все ваше подальше життя, і який з роками буде спливати у ваших згадках теплою хвилею. З рожевим світанком завтрашнього дня ви вирушите в далекі світи на пошуки свого синього птаха, на пошуки свого щастя. Тож бажаємо вам усім знайти його. Нехай шляхи ваші будуть широкі і чисті, і дороги ніколи не перетворяться на спотички. Нехай доля не заплутає вас у дрібницях, а сяє для вас ясним дороговказом. Звертаючись до вас в ролі наставника, можливо, востаннє, я б хотіла прочитати такі рядки.
Вже почалось, мабуть, майбутнє. Оце, либонь, вже почалось. Не забувайте незабутнє, воно вже інеєм взялось. І не знецінюйте коштовне, не загубіться у юрбі, не проміняйте неповторне на 100 ерзаців у собі. Любіть тваринку і травинку, і сонце завтрашнього дня, вечірню в попелі жаринку, шляхетну інохіть коня. Згадайте в поспіху вагона, в невідворотності зникань, як Рафаелівська Мадонна у вічі дивиться вікам. Я хочу вас застерегти, що світ, про який ви так марите, жорстокий і безжалісний для слабких. А тому будьте сильними, гідними поваги. І після невдач і падінь майте сили піднятися і йти далі. І у спутники собі візьміть ваші гідність, совість і честь. І ніколи їх не зрікайтесь. І нехай будуть ваші шляхи світлими у щасливу вам путь. Щасти вам всім!
В кіно водили, то на екскурсію водили, завжди ідею подавали, ходити в школу заставляли, а ще до пізньої пори робили з ними вечори і непомітно вчили їх добру. І скільки вистачало сили, людей порядних з них ліпили.
Класними керівниками наших випускників були Шкурат Сергій Володимирович та Кушнір Ірина Олексіївна. Слово має Кушнір Ірина Олексіївна.
Как будто нас поджидает, милые лица всем нам меняет. Вот бы косички, которых уж нет, юбку бы мини на танцы одеть. Время, как птица, с ветром летает, к звездам стремится, но сил не хватает. К солнцу летит, ускоряя полет. Школьную юность никто не вернет. Милая девчонка, карие глаза, юность не вернется больше никогда. Время словно искра, память словно свет. Искра загорится, лишь оставит след, лишь оставит след, след. И хочу вам предложить старинный рецепт счастья. Запоминайте. Для этого необходимо взять чашу терпения, положить полное сердце любви, кинуть две пригоршни щедрости, плеснуть туда же юмора, посыпать Добротой, а затем добавить как можно больше веры. И это все тщательно перемешать. Затем взять кусок и намазать на отпущенный отрезок вашей жизни. И угощать всех, кто встретится на вашем пути. Здоровья вам крепкого, долголетия, счастья, успехов, исполнения всех заветных желаний, гармонии в душе и счастья. А вам, родители, всех благ и зеленых бумаг.
Казав мені батько, що якщо глузду в мене вистачить, то поздоровлю якихось дядьків і тіток, це, мабуть, вас, з випускним, а потім запросить мене до столу. Бо ж їсти я люблю страх як. А батько каже, що мене легше вбити, ніж прогодувати. Тому відправив мене до вас. А ще батько каже, що це незвичайна ніч і часто на випускних закохуються. От і я почухав потилицю і вирішив сьогодні посвататись. Але не знаю, до кого. Так, Альоша і Ігоре, ви відразу відпадаєте. Ви де б це таке бачили, щоб наречена була в штанях із цигаркою в зубах? Не знаю, кого й вибрати. Всі ви мені підходите і за фігурою, і за красою, і за зростом. Та ще й в зуби потрібно заглядати, щоб потім гроші на блендамед не викидати. Ой, не знаю, як і вибрати. Я краще порахую. Стакан води — вийди ти. Стакан сиропу — вийди. Ні, ні. Батько казав, так говорити не можна. Ой, багато думати, ще голова розболиться. Я краще вам питання задам, а вам потрібно дати на них відповіді. Це ваш останній екзамен. Чи пам'ятаєш, скільки тобі років?
На даний момент, да.
А ти?
Пам'ятаю.
Ваша улюблена страва?
Все люблю.
А ваша?
Скільки раз за 11 років навчання тебе виганяли з класу?
Не знаю.
А тебе?
Не знаю.
Коли ти спізнювався на уроки, що ти говорив, коли заходив у клас?
Мене не спрашивали.
Куди ви ходили у поход на природу? Що можна почути від директора школи, коли вона розгнівана?
Це що страшне.
А що від завуча? Улюблена фраза учителя біології.
Щоденник.
Як реагували батьки, коли ти приносив двійку?
По-всякому.
Ой, які ж ви молодці! Здали екзамен на відмінно. А тепер подивіться на цю малечу, яка прийшла вас привітати. Такими були і ви колись.
Ось стоять переді мною і вродливі, чарівні, задоволені собою наші всі випускники. Кажуть, ніби ви були теж колись маленькими і до школи вас водили татусі із неньками.
Та не вірю я цьому. Хіба ви не бачите? Це ж не хлопці, козаки, богатирі красені.
Поряд з ними випускниці, дуже милі. Знаєте, краще, ніж у нашій школі, ви ніде не знайдете.
Скільки книг ви прочитали і екзаменів здали, скільки зошитів списали, мабуть, мільйонів три.
Я ж не можу уявити, як такі ось дяді й тьоті можуть так за парту сісти, не зламавши собі ноги.
Вже контрольних не писати і не слухати дзвінка, вам вершини підкоряти, вас чека нове життя.
Дружно всі ми вам бажаємо і здоров'я, і добра, щоб ви всі були щасливі і не знали горя й зла.
Away. Honey, so sweet and sunny, my heart is aching. I beg you stay. Oh, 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 I love you so. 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 Sweetie, you are so pretty. I'm going crazy about your smile. Sweetie, you are so pretty. I like your singing and hairstyle. Oh, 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 I love you so. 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 Baby, my love, baby, my lips are dreaming about your kiss. Baby, my dear baby, how long you want me to go like this? Woo! Oh, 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 I love you so. Oh, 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 I love you so. Oh, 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 I love you so. Oh, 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 I love you so.
Ой, да не видно, да не ясно, да недалеко до беды. Мне бы подняться на рассвете и лететь, куда глаза глядят. Была бы воля, был бы ветер, а всё равно куда, да только не назад. Ой, мои мысли, мои мысли, так о чём же подумаю я? Выросли бы за спиной крылья, ой, да не ищите меня. Ой, мои годы да невзгоды, вот словно не было их. Завтра опять непогода и песни ветров молодых. Мне бы подняться на рассвете и лететь, куда глаза глядят. Была бы воля, был бы ветер, а всё равно куда, да только не назад. Ой, моё сердце, моё сердце, а кого ты полюбишь ещё? Но ту, кто меня полюбит, ту я полюблю горячо. Ой, мои горести да беды, обойдите же вы меня опять. Жизнь моя вольная птица, на поле тоже летать. Мне бы подняться на рассвете и лететь, куда глаза глядят. Была бы воля, был бы ветер, а всё равно куда, да только не назад.
Присвячене випуску учнів 11 класу зі школи вважаю закінченим.